Вітаємо усіх шанувальників футзалу на першому з двох протистоянь сьогоднішнього вечора. Колективи Золотої бізнес-ліги. Є можливість переведення на праву кромку поля. Удар по центру, Русецький. Відпустив від себе Круглого. Тут ще одна спроба мого партнера. Бучак, Шульга пробиває дуже невдало. Ну, пригадується мені потужний Лютий. Чудово зіграв Ребезнюк. Переведений на лівий фланг. Є можливість завдати удару. Ближній кут. Непогано завдався обіграти суперника, але не все ж так просто. Тут пробиває з носка, ледь гол ми не побачив. Створять чергову сенсацію для себе. Відберуть втретє бали. У лідера удар! Ребезнюк. Ці продовжувати грати. Атака 3 в 1. Довгон! Удар! Немає голу! Ну, Романе, а читається хвилинними паузами. Правда, у них є така опція. Пас вперед! Ледневський! Дуже прикро зараз. Чудово вкидає вперед Іванович! Зупинив Іванович. З лівої! Удар, стійка! Ось Горячко, 13-й номер на футболці. Передача в центральну зону не проходить. Олесь Великий! Сейв Данила Горячка. Шукає продовження. Через кого поки що не дам відповіді. Бучок над поперечкою. Роман знову при фол. Жодного гола. Можливо, зараз Бучак. Удар! Романе ж Ром. Повертається команда на останні секунди першого тайму. Танський пробиває рикошет. І на цьому у нас фініта ла комедія! Правда, можна і було забити Николишину. У представників Золотої бізнес-ліги команда «Нові імена» продовжує грати. Здавалося, нічию. Все ж таки так. Тут докладатимуть максимальних зусиль. Вихід віч-на-віч Охименко. Удар не переграє Русецького. Зіграти спробу. Дивимось уважно. Лише у стінці залишався Іванишин. М'яч. Передача пройшла у цьому епізоді. Вихід віч-на-віч. Удар! Оу! Море квас! Браво! 1-0. Тут же тайм-аут. Беруть нові імена. Таки, я гадаю, будь-хто з футзальних диванних експертів віддав би перевагу саме новим іменам. Зараз ось ці цифри аж ніяк не відповідають тому, що ми бачимо на паркеті. Удар в ближній кут від воріт. Менше від нових імен. Але зараз не про це йде мова, а про удар Николишина. Сейв! Данило Горячко. Іванович. Іванишин. На лівому фланзі Лютий. Передача в центральну зону. Юрків! Удар! Ну, говорили ми про Богдана як про найкращого гравця першої частини сезону, і він знову ж таки виправдовує. Електрон. Один в один намагався Юхименко переграти суперника, йому це вдалося. З лівої ближній. Ця спроба. Розгін, удар, рикошет дуже близько було до голу. Іваниш. Попереду Юрків. Можна було раніше віддати Лютий у дальній кут. Спокійно на Лютого. Стасишин, Владислав Малецький. Удар в дальній кут. Та й після пропущеного голу, яким відзначився Юрків, перевага на боці. Гол! Іванович! 2-1. Ось, власне, тут не достукався.
Виконано завершальним ударом. Дробич у підкаті. Шкіряна. Танський на Олеся Великого, той пробиває ближній кут. Який момент! Зокрема, у великому футболі. Юхименко у центральну зону, вихід навіть забивати можна було. Гол! 2-2! Браво! Море квас! Все для вас. Робиться досить непогано. Іваниш. Танський удар! Гол! Браво! Все в один до. Ну, хороша атака. Знову залишають самотнім. Передача запрошується. Удар! Немає голу. Пас перед вихід віч-на-віч, Іванишин! Забивати потрібно. Віддай передачу дуже довго. Удар, голу немає знову. Як же ж так? Переведення вперед. Удар з лівої! Русецькому дісталось на добиванні Малько. А ти м'яч, але на користь своєї команди. Юрків! Вихід віч-на-віч, Іванович! Удар, гол! 4-2. Герой матчу, швидше за все, сьогодні Іванович. Арбітри дали свисток. Змінюємо лінк на трансляцію та насолоджуємось наступним поєдинком.